Запрошуємо до телеекрана славного бродівчанина Петра Ярославовича Бутинського та його рідних, друзів та близьких, котрим буде приємно розділити радість із ювіляром. Саме сьогодні Петрові Ярославовичу виповнилося п'ятдесят п'ять. Із цієї чудової нагоди передаємо щиросердечні привітання, котрі надійшли на адресу нашої музичної пошти. Без сумніву, що сьогодні для Петра Ярославовича урожайний день отримувати слова любові, подяки і поваги від своєї родини. Голова сім'ї і славного роду Бутинських, котрий упродовж років був і залишається зразковим чоловіком, чудовим батьком, улюбленим дідусем. Відтак дружина Леся, дочка Надія з чоловіком Володимиром, син Богдан з дружиною Анною вітають свого дорогого, мудрого, виваженого та працьовитого татуся і чоловіка, людину, котра шанує народні традиції і звичаї та усі свої життєві кроки звіряє за наукою Божою. І дружина, і діти чули від коханого ювіляра лише хороші слова. Слова підтримки, розради, щирої радості за успіхи. Адже це і таткова наука, як чесно жити на світі у мирі і гармонії з людьми. І у цю лютневу днину, незважаючи на зимові морози, Петро Ярославович отримує привітання від любих серцю онучок Лілі, Юлі, Діанки та Ангелінки. У ваш прекрасний ювілей прийміть вітання і подяку від найрідніших вам людей, любові нашої ознаку, щоби у вас було усе, чого б ви не побажали, за те, що радість принесе, щоб серце і душа співали, і щоби друзів повен дім, і щоб достатку повна чаша, щоб гарним виглядом своїм ви звеселяли очі наші, щоби усього через край, щасливі будьте і здорові, і цей духмяний коровай прийміть від нас на знак любові. Дорогого зятя вітає свекруха Марія. Також свата, з яким завжди раді зустрітися за святковим родинним столом, вітають свати з Лишнева і Комарівки. Хай на вашій долі поле щедро родить, ще багато років щастя поруч ходить. Будьте ви щасливі, на добро багаті, хай гаразди й радість не минають хати, хай мудрою буде життєва стежина, і радістю повниться кожна година.
Для вас, шановний Петре Ярославовичу, нехай звучить сьогодні найщиріші слова побажань від рідних, близьких і друзів. Нехай вони збуваються, а Матір Божа береже вас на кожному кроці вашого поступу. Довгих вам і щасливих років у здоров'ї, радості, любові та повазі, бо своєю працею ви заслужили ці нагороди сповна. Та для гарного і святкового настрою цей музичний сувенір.
Серце, що біль відчуває, що завжди научає мене. Серце, яке зігріває, що за руку в світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Та-та, та-та. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене, день і вночі, Ви ночей не доспали, батьки мої, нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло, нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.